23 липня у просторі Creator City відбулася літня подія із серії FOUR SEASONS. Унікальна подія для розвитку архітектури, девелопменту та інвестицій у міський простір. FOUR SEASONS – це не про зустрічі, це можливість розвитку змін, де архітектура стає експертністю, можливістю та інноваційними рішеннями. Панельна дискусія «Архітектура як додаткова вартість. Інвестиції в архітектуру та інфраструктуру – це стратегічний ресурс успішного девелопменту» зібрала провідних архітекторів, девелоперів і експертів, які говорили про інвестиції в якість міського простору як стратегічний ресурс успішного розвитку. Особливий акцент події – девелоперська компанія «КРЕАТОР-БУД», генеральний партнер циклу FOUR SEASONS. Від компанії виступив Дмитро Струк, директор з розвитку КРЕАТОР-БУД, який поділився баченням того, як архітектура та девелопмент мають працювати разом для створення середовищ довіри та про проект компанії Creator City. У панельній дискусії взяли участь провідні експерти галузі Ярослав Корніяченко, CEO «Vlasne Misto»,
Можу підкреслити не лише для себе, а й для тих, хто був сьогодні, що так, архітектура робить додану вартість проектам, в яких хочеться потім жити або працювати. Друга історія, що все має бути плановим і колективним. Тобто, якщо архітектор щось рекомендує, значить, команда повинна включатися і думати, як це реалізувати. Третя, да, теза – це саме головне, все ж таки команда і довіра в команді.
Віктор Кудін, засновник KUDIN architects, заслужений архітектор України.
Архітектура завжди повинна бути правильною архітектурою, правдивою. Ця правда архітектури якраз і дозволяє їй залишатися і жити.
Антон Черкашин, засновник і CEO A24D Бюро.
Взаимодействие между архитектором и девелопером, и именно вот сам вопрос, что такое творчество архитектора и как это транслируется в добавочную стоимость в заработке девелопера, это очень важный момент.
Анна Іскієрдо, співзасновниця та креативна директорка АІМ.
Дуже важлива синергія роботи між громадою, державою, девелопером та архітектором. І тільки у правильній грамотній співпраці з розумінням зони відповідальності кожного учасника можна досягти крутого результату.
Антон Вергун, партнер студії «Шовк», провідний архітектор.
Архітектура з великої літери А починається з мрії, а не з кошторису. А друга теза: наші найкращі проекти ще попереду, але нам вже є чим пишатись. Третя теза: сила в синергії.
Та Арсеній Насіковський, молодший партнер групи компанії «Дім».
Класна думка була теза, що робота з архітектором – це інвестиція, а не стаття витрат. Дійсно, співпраця з грамотними архітекторами, які використовують смарт-рішення, про які я казав, коли вони можуть зробити будівлю, щоб вона виглядала краще за менші кошти, То це дійсно одна з найбільших інвестицій, яку може зробити девелопер і куди треба інвестувати. Тому
Модератором панельної дискусії виступив Дмитро Струк, директор з розвитку КРЕАТОР-БУД.
Ми раді, що ми як КРЕАТОР-БУД об'єднали цікавих людей, девелоперів, архітекторів, класних гостей в нас, в нашому офісі, на нашій локації, в нашому красивому великому будинку Creator City. Об'єднали цю синергію думок, ідей і креативу.